Доброго дня! І це наш новий урок з алгебри 8 класу. На цьому уроці ми з вами продовжимо розмовляти про рівняння, які зводяться до квадратних. На попередньому уроці ми з вами розібрали біквадратне рівняння та його розв'язок. Ну, як ми його розв'язували? Просто роблячи замену, вводячи нову зміну. Так? У даному випадку рівняння не має бути обов'язково біквадратним, щоб ми робили заміну. Рівняння може бути, наприклад, ось таке. Ax у шостому додати bx куб, додати c дорівнює нулю. Ось таким чином. Що тут можна зробити? Можна зробити заміну, яку х куб дорівнює t. Тоді що ось тут буде? Х у шостому це що? Це х куб помножити на х куб. Тобто t квадрат. Отже, ми зводимо такою заміною рівняння до виду at квадрат додати b t додати c, тобто звичайного квадратного рівняння. Таке рівняння можна назвати 3 квадратне, якщо то було b квадратне, то це буде 3 квадратне, так? Ну, це майже те ж саме, так? Розв'язуємо, у даному випадку отримаємо певні корені, тобто там, якщо дискримінант більше нуля, то там t перше дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2, а t друге дорівнює там мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на щось там на 2. Так, ну і в результаті ми отримаємо два рівняння. Х куб дорівнює ось це, мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2, і х куб дорівнює ось цьому, тобто мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2. У даному випадку тут не важливо, що буде додатнє, від'ємне це значення цього виразу, тому що куб — це непарна степень, а як ми знаємо, від'ємне число у непарному степені — це буде від'ємне число. У даному випадку як це розв'язується? Ну, я вам про це не казав, але є таке ж поняття кубічний корінь. Кубічний корінь, ну, в даному випадку дивіться, проведемо аналогію. Х квадрат дорівнює а. Звідси а чому дорівнює? Звідси а дорівнює плюс-мінус корінь квадратний з а. Чому дорівнює х куб дорівнює а? У даному випадку тут вже не буде плюс-мінус, тому що в нас відзнака залежить, яке буде а. А у випадку з квадратом відзнака не залежить, яке буде а. Тобто квадрат не бачить різницю між мінусом та плюсом. А ось тут буде просто х дорівнює корінь кубічний, як його позначити, це буде корінь і трієчка зверху. Корінь кубічний з а. Тобто ось таким чином. Ну, це те ж саме. Дуже легко запам'ятати. Тоді звідси ми отримаємо, що х дорівнює Корінь кубічний з мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2. А звідси х дорівнює корінь кубічний з мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2. Ось таким чином. Ну, можна це об'єднати, звісно таки, записати плюс-мінус. Це дуже легко. Давайте розглянемо наступний випадок, яким може бути рівняння, яке зводиться до квадратного. У даному випадку тут ми робили заміну певної змінної, якоїсь, да, степені якоїсь змінної. Але може бути таке. Ой, ось давайте що. Ми з вами, коли вивчали формулу дискримінанта розв'язування квадратних рівнянь, ми з вами розв'язали ось таке рівняння. Х квадрат відняти 8 модуль х дорівнює 0. Ну що ми робили? Ми виділяли 8 модуль х, це дорівнює х квадрат. Ну і звідси виділяли модуль х, це дорівнює х квадрат поділити на 8. У даному випадку це завжди додатнє значення. А отже, х дорівнює плюс-мінус ось цей вираз. Ну і розв'язували далі в подальшому звичайне квадратне рівняння. Неповне квадратне. Але тут ще ми могли так зробити, так? Тут ще ми могли так зробити. Але якщо, наприклад, у нас буде ось таке рівняння, дивіться. Х квадрат відняти 5 модуль х додати 6 дорівнює 0. Ну і що у даному випадку робити? У даному випадку потрібно згадати властивість модуля. Одну з властивість модуля, то що модуль х у квадраті, саме модуль у квадраті, це те ж саме, що х у квадраті. Так? Ну, звісно таке. А отже, ми х квадрат можемо подати у вигляді модуль х у квадраті, відняти 5 модуль х, додати 6 дорівнює 0. І ось тепер ми вже маємо право ввести нову зміну. Ну, ми її мали завжди право ввести, але ось тут ми тепер можемо дуже гарно її ввести. Так? Тоді ми можемо замінити модуль х на t. Отримаємо у результаті t квадрат відняти 5t, додати 6 дорівнює 0. Отримали квадратне рівняння, яке розв'язуємо за теоремою Вієта. Звідси t перше дорівнює 3, а t друге дорівнює 2. Ну і тепер ми знайшли корені, підставляємо тоді ось сюди. Отримаємо два рівняння. Модуль х дорівнює 3, модуль х дорівнює 2. Отримаємо у результаті ось тут модуль х дорівнює 3. Тоді звідси х дорівнює 3, х дорівнює мінус 3. А ось тут модуль х дорівнює 2. Отримаємо х дорівнює 2, х дорівнює мінус 2. Тобто це рівняння буде мати аж 4 кореня. Наступне може бути ось таке, наприклад. Давайте 5, наприклад, давайте 10, ну давайте не 10, давайте 3х відняти 18 у квадраті, відняти 7 помножити на 3х відняти 18, відняти 6 дорівнює 0. Ось таке квадратне рівняння. Як його розв'язати? Звісно ж таки, багато хто просто розкривають дужки. А це зовсім недоречно і зовсім нераціонально. Набагато доречніше буде просто ввести нову змінну. А замінити ми можемо саме ось цей вираз, тому що він тут однаковий, туди можемо ввести нову змінну 3х відняти 18 дорівнює t. Отримаємо тоді квадратне рівняння 5t квадрат відняти 7t відняти 6 дорівнює 0. Тепер розв'язуємо звичайне квадратне рівняння. Знаходимо дискримінант. Це у нас буде b квадрат відняти 4ac. B квадрат, тобто мінус 7 у квадраті 49, мінус 4 помножити на а, тобто на 5, і помножити на мінус 6. Но мінус ходить сюди, помножити на 6. Отримаємо 169. Далі дискримінант більше нуля, отже кореня 2. Тепер що в нас? Перший корінь це мінус b. Тобто в даному випадку мінус b це у нас ось це мінус мінус 7, тобто 7. Плюс корінь з 169 поділити на 2 на 5, тобто на 2а, тобто на 2 на 5, тобто на 10. Отримаємо 7 плюс 13 поділити на 10, тобто 2. А другий корінь те ж саме, тільки з мінусом ось тут. 7 відняти 13 поділити на 10, тобто це буде мінус 0,6. Так, отримали два корені, тепер можемо сюди підставити. Отримаємо також два кореня, 3х відняти 18 дорівнює 2, 3х відняти 18 дорівнює мінус 0,6. Ну і звідси отримаємо, що 3х дорівнює 20, а звідси отримаємо, що 3х дорівнює мінус 18,6. Так? І у даному випадку отримаємо, що х дорівнює 23, 23, а ось тут х дорівнює, ось тут дивіться, згадуємо ознаку ділимості, ознаку подільності на 3. Якщо сума цифр ділиться, сума цифр числа ділиться на 3, то й саме число ділиться на 3. 1 плюс 8 плюс 6, це у нас буде 15. 15 ділиться на 3? Так. А отже і саме число ділиться на 3. Тоді у даному випадку тут у нас х буде дорівнювати мінус, ну, в даному випадку ми можемо 18,6 поділити на 3, а потім дописати мінус. 18 на 3 буде 6, відняти 18. Далі зносимо 6. Ну, а записуємо також кому, звісно, тому що ділення цілої частини закінчилося. 6 на 3 буде 2. Ось. Тобто х дорівнює 6,2. Тобто ось таким чином ми розв'язали ось таке рівняння. Також, звісно, ось тут у дужках може бути щось поскладніше. Ну, наприклад, квадратне рівняння. Тобто в даному випадку у нас квадратне рівняння в квадратному рівнянні. Ну, тоді що ми будемо з вами робити? Робимо заміну. Робимо заміну, що х квадрат відняти 4х додати 3 дорівнює t.
Отримаємо 5t квадрат відняти 7t відняти 6 дорівнює 0. Ну, дискримінант тут дорівнює 169. Тоді перший корінь дорівнює в нас в даному випадку 7 плюс корінь з дискримінанта це плюс 13 поділити на 10. Це у нас буде 2, це у нас буде 2, так? Так. І другий корінь це на 7 відняти 13 поділити на 10. Це у нас буде мінус 0,6. Ну, тепер знайшли. Так, тут у нас буде t, вибачте. Знову ж таки, позначив за x. Потрібно позначити за t, тому що ми ж розв'язуємо рівняння відносно t. Тоді підставляємо усі значення t сюди. І потрібно розв'язати кожне з цих двох квадратних рівнянь. Так, дорівнює 2. Х квадрат відняти 4х додати 3 дорівнює мінус 0,6. Давайте я ось тут перепишу: х квадрат відняти 4х дорівнює мінус 0,6. Ось. Розв'язуємо тоді ось тут. Переносимо, отримаємо х квадрат відняти 4х додати 1 дорівнює 0. За дискримінантом розв'язуємо. Дискримінант дорівнює 16 відняти 4, то 12. Звідси перший і другий корінь рахується за формулою 4 плюс-мінус корінь з 12 поділити на 2. А ось тут х квадрат відняти 4х плюс, у даному випадку плюс 3,6 дорівнює 0. Отримаємо, що дискримінант дорівнює 16 відняти 4 на 1 і на 3,6, тобто 16 відняти 14,4, тобто 1,6. Звідси перший корінь та другий дорівнює 4 плюс-мінус корінь з 1,6 поділити на 2. Ось такі в нас будуть у результаті корені. Так? Ну, в даному випадку корені з цих чисел не добуваються, а отже, ось таким чином ми можемо залишити ці корені. Давайте рівняння останнє розв'яжемо ось таке. Х квадрат додати 1 поділити на х додати х поділити на х квадрат додати 1 дорівнює мінус 2, давайте 5. Ну що тут цікаво, дивіться. Цікаво те, що ось ці два вирази, вони взаємно обернені. Чому? Тому що їх добуток буде у результаті дорівнювати нулю, вибачте, одиниці. Так? А отже, ми можемо зробити заміну. А замінити ми можемо, наприклад, ось цей вираз. Ну, або ось цей, не принципово. Ну, ми, наприклад, замінимо ось цей вираз х квадрат плюс 1 поділити на х, замінимо на t. Тоді, якщо ось цей вираз обернений до цього, тоді його замінимо на число, ну, на вираз, який обернений до t. Тобто на 1 поділити на t, логічно, так? Тепер давайте запишемо. Отримаємо t плюс 1 поділити на t. А ось цей дріб давайте переведемо у неправильний дріб і перенесемо у ліву частину. Отримаємо мінус 2,5 дорівнює мінус 2,1 друга, 2 на 2 плюс 1 – 5 других, мінус 5 других. Ось таким чином, так? І переносимо, тобто отримаємо плюс 5,2 дорівнює 0. Тепер потрібно звести до спільного знаменника. Ну, в даному випадку який буде спільний знаменник? Тут 1, тут t, тут 2. Ну, не складно зрозуміти, що спільний знаменник буде 2t. Отже, ось тут домножимо на t, тут домножимо на 2, тут домножимо на 2t. Отримаємо у результаті 2t квадрат плюс 2 плюс 5t поділити на 2t дорівнює 0. А звідси в нас t не дорівнює 0. І також я забув, вибачте, ОДЗ написати ось тут. Х також не повинен дорівнювати 0 ось тут. Чому я не пишу, що ось цей вираз буде дорівнювати 0? А він не буде. Він не буде ні в якому випадку дорівнювати 0. Він буде завжди, так скажемо, додатній. Ось. T не дорівнює 0. Так? А отже, ми можемо помножити обидві частини рівняння на 2t. Отримаємо у результаті 2t квадрат плюс 5t плюс 2 дорівнює 0. Ну і звідси шукаємо дискримінант. Це у нас буде 25 відняти 4 на 2 та на 2. 25 відняти 16, тобто буде 9. Так? Ну і звідси корінь у нас, перший корінь у нас буде мінус 5. Так? Мінус 5, мінус 5 плюс 9 поділити на 2а, тобто на 4. Мінус 5 плюс 9 це у нас буде 1. Так? І другий корінь. Мінус 5 мінус 9. Це у нас буде... Вибачте, вибачте, вибачте. Тут корінь з цього виразу. Так. Корінь з 9, тобто 3. Вибачаюсь. Мінус 5 плюс 3 це буде мінус 2. Мінус 2 четвертих, тобто мінус 1 друга. Так? І другий корінь буде мінус 5 мінус 3 поділити на 4. Ось тут отримаємо у даному випадку мінус 2. Так? Мінус 2. Ось. Отримали ми з вами два кореня. Тепер підставляємо їх ось сюди. Ну, неважливо куди, сюди або сюди. Давайте підставимо сюди, наприклад. Отримаємо два рівняння: х квадрат плюс 1 поділити на х дорівнює мінус 2 і х квадрат плюс 1 поділити на х дорівнює мінус 1 друга.
Звідси, так, знову ж таки, за основною властивістю пропорції розв'яжемо, отримаємо х квадрат. Х квадрат плюс 1 на 1 це буде х квадрат плюс 1, мінус 2 помножити на х це буде мінус 2х. Мінус 2х перенесемо одразу ж таки у ліву частину, отримаємо плюс 2х плюс 1 дорівнює 0. Так? Ну і що це в нас таке? А це в нас формула скороченого множення, а саме квадрат суми. Її можемо записати як х плюс 1 дорівнює 2, вибачте, квадрат дорівнює 0. Звідси х плюс 1 дорівнює 0 і звідси х дорівнює мінус 1. Тепер давайте ось тут розв'яжемо. Х квадрат плюс 1 помножити на 2. Це буде в нас 2х квадрат плюс 2. І мінус 1 на х це буде мінус х. Звідси в нас буде 2х квадрат плюс х плюс 2 дорівнює 0. Розв'яжемо за дискримінантом. Дискримінант дорівнює 1 у квадраті, тобто 1 відняти 4 помножити на 2, тобто 2. І помножити ще раз на 2. Ну, дискримінант буде від'ємний, звісно таки так, менше нуля. А отже, коренів це рівняння немає. Отже, ми зрозуміли, що це рівняння буде мати тільки один корінь. Це х дорівнює мінус одиниці, він не задовольняє нашому ОДЗ. Ну а на цьому все. Дуже дякую, що дивилися. Сподіваюся, що все зрозуміли, все запам'ятали. До зустрічі, вдачі у вивченні математики.